Топ 5 способів, як заробити в інтернеті з нуля і без вкладень. Способів у цьому відео буде навіть більше. Це не типовий ролик для нашого каналу, тому з вас відразу лайк і підписка. Ми починаємо. Почнемо з самого легкого варіанту. Це біржі для фрілансерів. Простими словами, фрілансер – це самозайнятий, який сам шукає собі проекти, може одночасно працювати на декілька фірм. Фрілансер виконує роботу без укладання довгосрочного договору з роботодавцем, найманий тільки для виконання певного переліку робіт, зазвичай на короткий термін. Ви можете пройти нескладну реєстрацію на таких сайтах, як Upwork, Toptal, Freelance.ua, Kabanchik.ua, там також є розділи фріланс. Посилання на усі біржі ми залишили у новому пості в Telegram. Посилання в описі під відео. Там, до речі, дуже багато закритої, корисної та цікавої інформації безкоштовно. Біржа фрілансу – це онлайн-майданчик, який допомагає замовникам знайти виконавців на разове завдання або під проект, а виконавцям, відповідно, знайти такі замовлення на віддалену роботу. Добре те, що біржі намагаються захистити інтереси як замовників, так і виконавців. Незалежно від ресурсу, пройди легку реєстрацію на біржі, в профілі напиши про свої навички та досвід. Розкажи про завдання, які найбільше або найменше тебе цікавлять. Це допоможе зустріти клієнта, з яким будеш на одній хвилі. Серед ваших навичок може бути такі, як написання сценарію, монтаж відео, дизайн картинок, розробка сайтів на конструкторах, рерайт текстів, тобто дії, для яких по факту не потрібний грандіозний досвід, навички і так далі. Тобто створили профіль, вказали ваші навички, наприклад, написання сценаріїв, рерайт тексту та монтаж відео. Тепер ви можете навіть нічого не робити. Люди, яким потрібен сайт чи текст, самі вже будуть знаходити вашу анкету, щоб ви виконали потрібну їм роботу. Але чим більше у вас буде виконаних робіт, тим більший у вас буде рейтинг, тим більші кошти ви зможете заробляти. Відповідно, тим ефективніше в цілому у вас буде працювати весь процес. Тому, щоб пришвидшити результат та заробіток, вам слід також шукати роботи, які вже розміщені на біржі. Тобто деяким людям немає часу листати анкети таких, як ви, і писати кожному. Вони просто розміщують свої задачі по типу «потрібно написати сценарій для публікації в мій телеграм-канал на таку-то тему». Ви знаходите такі задачі і самі пишете роботодавцю. І чим більше у вас буде рейтинг, тим більше шанс, що будуть обирати саме вас. Такий спосіб заробітку може спокійно приносити 100-300 доларів навіть у перші місяці роботи. Це може бути для вас хорошим стартом або навіть постійним непоганим заробітком. А якщо ви, наприклад, монтажер і у вас дійсно є приклади готових попередніх робіт, отримувати нові замовлення буде ще легше. Також не забувайте, що дуже багато задач, розміщених на біржі, можна виконати за допомогою навіть штучного інтелекту.
Зараз такий час, що він сам може написати бізнес-план, сценарій, змонтувати субтитри до відео чи створити картинку, відео. Тому користуйтесь і освоїте це, і чим раніше, тим краще. Ще один варіант заробітку – це тестування сайтів та програм. Не обов'язково писати чи продавати сайт, щоб на них заробляти. Зручний заробіток в інтернеті без вкладень – це тестувати інші сайти та залишати відгуки. В даному випадку ваша цінність як тестувальника тим вища, чим конструктивніша та зрозуміліша оцінка. Подумайте, що для вас як користувача важливо на сайті, в роботі програми, що можна покращити, а що вдалося блискуче. Для власників і розробників це можливість відловити баги та зрозуміти, як користувач сприймає їх ресурс ще до повноцінного запуску. Отримати такий заробіток в інтернеті допомагають Ubertesters, Trumai, TestBirds, UserTesting та інші. Більшість сайтів на англійській, але перекласти їх можна за допомогою розширення в браузері в один клік. Також не всі сервіси бувають повноцінно працюють в Україні або просто дають менше завдань і винагород. Тому це чудовий варіант для тих, хто зараз за кордоном. Або також іноді ви можете скористуватися VPN як варіант. Якщо все вище згадане вам не підходить, то розгляньте для себе посаду директ-менеджера. Відносно новий спосіб заробляти гроші онлайн. Директ-менеджер – це онлайн-варіант роботи консультантом в магазині. Ви спілкуєтесь з клієнтом в Instagram або в інших соціальних мережах, відповідаєте на їхні запитання, консультуєте про товар. Вакансія директ-менеджера – це хороший заробіток в інтернеті без вкладень для початківців. Щоб зробити гроші, достатньо мати телефон чи комп'ютер, ознайомитись з товарами чи послугами та вміти користуватися популярними соцмережами. Якщо це все складно для вас, тоді можете брати участь в онлайн-опитуванні. Онлайн-опитування дають простий та швидкий заробіток в інтернеті, але невеликий. Спеціальні знання та навички тут не потрібні. Виділіть час на реєстрацію облікового запису та пройдіть опитування. Гроші за анкетування переказують на рахунок в особистому кабінеті, звідки їх можна перевести в PayPal, так працює сайт MoProg. Чи одразу на банківський рахунок, дивлячись, через який сервіс будете працювати. На інших ресурсах, окрім грошей, можуть розплачуватися купонами та подарунковими картками. Тому прочитайте умови співпраці до того, як витратите час на анкету. Часто до статистики включено стать, вік, соціальний статус, рівень освіти. Будьте готові поділитися цією інформацією та стежте, що ще запитують. Вивчіть сайт, на якому реєструєтесь, і будьте пильними. Оскільки це легкий спосіб заробити в інтернеті, не надайте занадто особисту інформацію про себе, свою сім'ю та банківські рахунки. Заробляти тут можна від 20 до 120 гривень за одне опитування. Подібних сайтів досить багато, тому буде не проблема їх знайти і особисто брати, на умовах яких сайтів вам було би зручно працювати.
Ще один дуже простий спосіб – це виконувати невеличкі завдання у вільний час. Комп'ютер обчислює інтеграли, розраховує пропорції хімічних речовин за секунди, але є завдання, з якими він поки не впорається так гарно. Саме такі види робіт зібрані, наприклад, на Amazon Mechanical Turk. Щоб виконати завдання, потрібна уважність, комп'ютер та підключення до інтернету. Вас попросять подивитися результати пошуку за ключовими словами, оцінити видачу, перекласти кілька пропозицій, визначити стиль статті, виконати роботу, з якою людина справляється ефективніше, ніж комп'ютер. Для мікрозавдань не потрібні технічні навички та глибокі знання, тому оплата є відповідною. Це хороший додатковий заробіток у вільний час. Зареєструйте робочий аккаунт і заходьте щоразу, коли відчуваєте, що марнуєте час. Тим паче, я впевнений, кожен з вас знає про компанію Amazon, тому проблем з нею ніяких не буде. Там також можна перекласти за одним кліком сайт, але краще мати хоча б якусь базову англійську. Для кращого розуміння роботи це не завадить. А якщо у вас погане знання англійської, такі сервіси для заробітку – це взагалі подвійна користь, так як одразу можна підтягнути свій рівень мови. Ну і звісно, як ми могли б не включити сюди товарний бізнес, а саме дропшипінг. Дропшипінг – це посередництво між продавцем та покупцем певного товару або послуги. Працює це так: ви як дропшипер співпрацюєте з постачальником продукції, рекламуєте та просуваєте товари, знаходите покупців та передаєте замовлення продавцю. Для цього не потрібні ані оренда складів, ані закупка товару. Почати справу можна з мінімальними або взагалі з нульовими вкладеннями. А головна задача тут – продати товар постачальника. Дропшипінг має такі переваги: мінімальні витрати на рекламу та створення сайту, або взагалі нульові вкладення. Наприклад, розміщення на безкоштовних дошках оголошення чи продаж через TikTok. Низькі ризики, оскільки інвестиції, які можна втратити, мінімальні. Чіткі задачі. Концентрація лише на рекламі та просуванні. Мінімум витрат часу, на відміну від класичного бізнесу. Співпраця з різними брендами та компаніями одночасно, без посередньої закупки товару. Можливість швидкого виходу з ніші, без залишків на складах і так далі. Водночас є у цієї справи недоліки, серед яких обмежений контроль за процесами та якістю продукції, відповідальність перед покупцями за товар, доставку, на що майже неможливо вплинути, коли ви безпосередньо не самі робите ці відправлення, ризик зустрічі з недобросовісним постачальником та проблеми з термінами постачання продукції. Висока конкуренція між іншими продавцями такого ж товару, відсутність унікальності продукції, а також ризик втратити клієнта. Постачальник може зберегти дані покупців та звертатись до них напряму, пропонуючи нижчі ціни і так далі. Більше інформації виклали у наш Telegram-канал, посилання в описі під відео.
Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео у коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!